Це золота нитка історії острова, 1000 років, в яких поєднуються казка та реальність. Це Попелюшка, та цього разу принц справжній.
Філіп був принцом без гроша, який жив дивовижним життям. Та заради цього життя йому довелося дечим пожертвувати.
Одним із змовників, що створили принца Філіпа, був лорд Маунтбеттен.
Він був прекрасним блондином-вікінгом. Зрозуміло, чому в нього закохувались юні дівчата.
Вони змінили його ім'я, змінили його віру, відправили на британський флот, зробили британським підданим.
Йому не подобались порядки в Букінгемському палаці.
Його прагнення контролю створювало напругу.
Він був чоловіком у домі. Все було так, як він скаже.
Та його спадщина виявилась його найбільшою проблемою.
Чарльз виявився не таким, як хотів Філіп. Його це дратувало.
Я б назвав його справжнім чоловіком.
Принц Філіп належав до покоління, яке не скаржилось на своє дитинство. Він просто продовжував жити і грав тими картами, які йому роздали.
Цей королівський чужинець здобув місце в історії і змінив королівську сім'ю.
Він справді був владою поза троном.
В останні роки королева втратила матір та сестру, і третім елементом цієї трилогії був принц Філіп.
Власне кажучи, вона кохала цього чоловіка з 13 років. І, гадаю, люди хвилювались, чи зможе вона витримати його смерть.